Плзень, зупинка Božkov, конечна. Саме звідси починається дорога до свята. Тут можна паркуватись. 3 хвилини, і ви вже в зеленому серці міста на острові. 22 травня з 15:00 до 20:00 чесько-український пікнік «Слов'янські джерела». Жива музика, спільні танці, творчість для дітей, гриль і співи під відкритим небом. Запрошуємо вас, беріть з собою дітей, адже буде весело, кличте друзів, чехів та українців. Разом ми творимо справжнє свято, пікнік, який об'єднує.